Ну що, йдемо покатаємося на Солісі сто п'ятому. Хух, холодно. Зараз почуєте шумоізоляцію. Перший запуск. Даже свічу накала не тримав. Мотор працює, в кабіні тихо. Для трактористів, які працюють кожен день, це дуже важливий показник, щоб потім голова не гуділа ночі. Значить, що у нас є? Соліс сто п'ять двадцять третього року по ціні тридцять три тисячі п'ятсот доларів з кондиціонером. Коробка передач у нас дванадцять плюс дванадцять на реверсі. Поворотні підкрилки, як на Ловолі. Є кондиціонер. Значить, дивіться, по кондиціонеру тут кліма. Я вже на це наголошував. Ага. Включився. І ми виставляємо собі температуру. Яку собі виставили, на таку він буде й дути. Дує досить сильно. Так. Запобіжники на кабіну. Хороша інформативна приборна панель. Саме більше, що мені не подобається, це поворотники. Вони включаються ось таким чином. Але, в принципі, цей рычаг ще ніхто не зламав. Кабіна простора. Можете подивитися. Хороший е, огляд збоку. Видно. Так само назад. Окошко є. Ліфтоматик. Так, це щось у нас понижені передачі. Що нам понижені? Значить, ось тут е, перемикач повишених, понижених. Так, вибираємо зайчика. Друга. О, це вже жвавіше. І, до речі, якщо б ви поїздили, наприклад, на ньому по ямам, по трасі, ви б зрозуміли, за що ви платите тридцять три тисячі п'ятсот доларів. Це вам не ем те зе. Многі зараз будуть мені розказувати, що на ем те зе запчасті на кожному кроці і так далі. Да, запчасті на Солісі на кожному кроці, але вони є, якщо нема, то їх можна заказати. Хтось там писав, що стекла дорогі на Соліса сто п'ятого. Да, не дорогі, вони дорогі, але ну що ви хочете, трактор стоїть тридцять три тисячі п'ятсот доларів. Чи ви хочете, щоб е, людина, яка купила так, таку дорогу цяцю, е, щоб вона за копійки стекла купляла? А взагалі, в принципі, тут стекла практично рівні, можна з оргстекла вирізати.
Так, зараз попробуємо е, стартанути з четвертої з повишеної. Реверс дуже чітко працює, нічого не гримить. До речі, тут стоїть коробка, е, на якій можна переключатися на ходу. У вас нічого не буде не хрипіти, не гриміти. Е, так, зараз вибираємо четверту повишену. І він рушає, да. І заводиться він зимою, там многі, там, особливо конкуренти, що о, ваш там Соліс, він зимою не заведеться. Це все брехні. Е, Солісів продається багато. Якби ви розуміли, е, якби трактора не продавалися, ми б мали би постійно якісь старі залишки. А в нас зараз Соліси, всі Соліси двадцять третього року. Повністю. У нас немає жодного старого Соліса. Що п'ятдесятки, що двадцять шості. Так, включаємо четверту. Тому, кого цікавить хороша надійна техніка, телефонуйте. В Міні-Агро Мукачево вони є в наявності. Є п'ятдесятка з кабіною, є двадцять шостий, є он там сімдесят п'ятий. До нього можемо трошки поближче під'їхати. Он сімдесят п'ятий стоїть в червоному кольорі за тридцять одну вісімсот. А зараз ми катаємося на сто п'ятому за тридцять три п'ятсот доларів. Друзі, одне задоволення кататися на цьому тракторі. Ті клієнти, які мають, вони це прекрасно розуміють. Я думаю, вони повністю задоволені цим трактором. І ще нічого ні від одного, ні, ні від одного клієнта, що він пожалів. Тому, кого цікавить, телефонуйте, компанія Міні-Агро Мукачево. Завжди будемо раді надати вам хорошу консультацію.